першого червня. От в горах тільки каштани цвітуть. Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам. Ну ось, сьогодні ми відкрили новий сезон облітника Бистриця. Це облітник, то вже багато вже наголошувалося, поряд з територією природного екологічного заповідника Горган. От. Хто дивився раніше відео, бачив, пейзаж той самий, нуклеуси ті самі, вулики ті самі. Ще буде, правда, довозитися ще е, вулики, є вільне місце. Ну, тут і медозбір гарний природного, природне різнотрав'я заповідника, яке не, не тронуте руками людини. Ну і тут і хвоя, ну, коротше, медозбір тут то, що треба. Небагато цього меду звідси є, ну це вже чистішого екологічного меду не, немає. Ну тут я вже наголошував, батьківські сім'ї стоять на цей рік вся дев'ятнадцята лінія. Ну я тут ще довезу, ще кілька сімей місце є, дев'ятнадцята лінія. Тут вулики власника. Ну, правда, вони такі вже, як кажуть, богом побиті. Будемо щось міняти тут ці вулики його, щоб був хоча б якийсь вигляд більш людський. Але поки так. От, матки вже пішли, нема тут точніше. Бджола пішла на обльот. Будемо надіятися, що і матки найближчими днями підуть на обліт. Е, чого не возив швидше? Ну, багато хто бачив мою трошки заковику з матками, тому що ця партія мала бути тут тиждень швидше. Ну так, сто двадцять маток, маточників прийшлося викинути. Я вже не став чекати, тому що е, матки, які вже вийшли, вони вийшли були пізніше, я вже не вважав би, що вони були б якісні. І мені покупцеві потрібен якісний матеріал, а не будь-що. Ну, я не думаю, що також і не померзли інших матководів матки, це вже ніхто мені не каже, бо тому що я знаю, як матки зберігаються, багатьох ви бачив. Так що декого хто, кого теж може втрати є, а всі мовчать, всіх все добре, всіх чудесно. Ну, я показав, що було. От стає запізнення на тиждень. І з домашніми матками також запізнення йде, бо тому що планувалося то кількість, то вже було наскільки черга та посунулася вперед. Але я вже як вийшло. Ну нічого не долужимо. Хто не хотів чекати, то таке, таке його вибір. Хто хоче якісного матеріалу племінного, ну, та прийдеться кілька днів почекати. Думаю, що Десь з кінця наступного тижня вже почнуть перші партії маток йти покупцям. Тому що закладається дуже багато, заселяються нуклеуси, щось буде, щось відпаде. А так, то в принципі така. Ну, поки що тако. Поки працюємо, будемо тут цього року по інакшій системі працювати, ну це про це в наступному відео. Е, ще одне. Е, обльот, то я на обліт приймати не буду. Тільки реалізація маток. Тому що я тут не хочу, і власник не хоче лишнього, лишніх рук і ніг тут, щоб хтось коло хати. Ну це таке. Але тільки реалізація. Так що таке, на по такому принципу. Буде Карпатка, буде карніка облітана на, на Карпатці. Так що, думаю, вибір буде, вибрати буде з чого. Ну, цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!